Доброго ранку, і в нас воно сьогодні починається о десятій. Ми встали тільки хвилин, може, тридцять тому, і це, мабуть, за все Андрюшине життя, це вперше. Оскільки ми, ну, з самого народження Андрюша прокидався, починаючи з п'ятої ранку, дуже довго він вставав о п'ятій ранку, потім в шостій, в сьомій, і так переводили його, ну, хоча б на сьому ранку. І останні там півроку він лягав в дев'ять, півдесятої, ну, інколи дуже рідко в десять, а, але прокидався все одно в сім, сім тридцять.
Треба піти.
Дає мені вже завдання з ним гратися. Де ти там?
Ось.
Ось, ось він, ось я.
Ось я.
І тепер Андрюша виспався, і ми зможемо ввечері, після п'ятої вечора, спокійно собі вже їхати кудись гуляти до дев'ятої вечора. Наприклад, наприклад, вчора ми пішли тільки в сім двадцять, може ще в сім тридцять, тільки пішли на басейн.
Буде.
Такого у нас ніколи не було, щоб настільки пізно. І ми, мабуть, тільки в пів дев'ятої почали збиратися йти вже додому. І ми нормально прийшли десь о пів дев'ятої, поки покупався, поки він поїв. Ми тільки в десять прийшли в кімнату читати книжку. І так класно, він в одинадцятій ліг спати, всю ніч проспав добре. То все, тепер я думаю, що буде він лягати об одинадцятій. Це такий літній в нього буде режим. І все це тільки через спеку, оскільки зараз десята ранку і ми вже нікуди не вийдемо, оскільки дуже-дуже спекотно, ну, десь градусів сорок точно є. Тому, ну, може тридцять п'ять, поки нагріється, думаю, що сорок буде сьогодні. Тому все, вирішила, що краще буде так. Тому починаємо ранок. Піду тільки готувати сніданок, щось Андрюшки зараз придумаю собі. І побачимось трошки пізніше.
Спати окремо тільки місяці два тому. Якось так вийшло, що з народження він тільки перші три, три місяці він спав у своєму ліжку, все було дуже класно, круто, тихенько вставав вночі, лягав далі спати, поїв і спати. А потім, коли я його так в одну, в одну ніч поклала назад, він сказав ні, почав зразу плакати. І жодного разу в мене за перший рік, ну, взагалі не вийшло покласти його окремо. Я пробувала багато разів різні способи, там відкривала штори, щоб, ну, коли він вдень спить, там закривала штори, як йому буде комфортніше спати, укачувала його в ліжечку, читала багато інформації, що робити, але, ну, просто не діяло. Мені навіть рекомендували давати йому на ніч, там, може, ложку меду, потім давати йому просто пити молоко з банки, можливо, так краще буде спати, може потім суміш давати, тобто було варіантів тисячу, може відкрити вікно, може йому жарко, тому він так погано спить сам. Але потім просто він переїхав спати до мене, е- і все. І отак він проспав майже всі наступні два роки. В нас було вдома ліжко king size розміру величезне, і тут по приїзду єдине, що ми відразу побігли купувати нове, це було з Ікеї матрас. І він дійсно класний. Ми ще, як я розповідала, каркас не купили, бо ну, там або треба беушне десь шукати, і це треба машину побільше, щоб його забрати, цей каркас. Добре, какао зроби, пригости маму. Без Андрюші влоги не будуть. Якщо ми вдома, він завжди буде щось коментувати. Зараз він грається своєю маленькою такою мобільною кухнею на балконі і набирає там воду і приносить мені якісь супчики робить. Ось, і потім ми вже якось почалась війна, і я думала, ось тоді якраз там приблизно йому там було там рік і два місяці, думаю, о, все, тепер я його переселю точно, буде вже спати окремо, але не вийшло. Ми почали переїжджати під час війни, де ми тільки не жили. Спочатку десь на Західній Україні в готелі ми жили, і там так, так само не було дитячого ліжка. Потім я переїхала в Нідерланди. День якось ми теж жили, завжди не було дитячого ліжка. І ми не просили, бо ну, не хотіли напрягати людей, щоб вони купляли, бо це було, ну, я була там без чоловіка. І в чужій країні якось, ну, в мене були там знайомі, які допомагали, але не хотілося там нагліти, щоб там, а мені треба те, те, то він спав зі мною. Потім повернулася в Україну десь влітку минулого року.
І затіяли ремонт вдома. Бо в нас від, перед нашим будинком є п'ятиповерхівка, точніше її вже, на жаль, немає. І вона була вздовж дороги, і так вийшло, що бомба, снаряд потрапив саме в центр цієї будівлі, і якась там чи частина осколків, чи це була міна перед нашим якось теж ще будинком взорвалась. І в нас повністю, коли ми повернулися додому, в нас були в рамах ці пробиті насквозь осколками і стіни в кімнаті, в залі, балкон був весь понівечений, і в нас так балкон і кухня були зразу. І все це нам прийшлось все замінювати. Це було дуже складно знайти це все, оплатити це все, але зробили, а потім почалося, захотілося зробити ремонт, і ми там повністю все перепланували і, в общем, зробили ремонт. І весь цей час, три місяці, ми жили у знайомих, вони нам дали на користування квартиру, але там також не було дітей і не було дитячого ліжка. Тому він знову спав з нами. Це йому вже було там рік і вісім, наприклад. Я думаю, ну ось переїдемо додому, йому буде майже в два, і тоді вже почне окремо. Ми повернулися в вересні додому, вже зробили ремонт, і він просто ні в яку. Тобто, що б я не робила, він просто не хотів спати окремо. Інколи там, може, вдень вдавалося його вкласти, але він прокидався, потім плакав дуже сильно. І я відклала цю затію, думаю, о, коли прийде час, все-таки буду цим керуватися висловом. Коли прийде час, тоді вже він буде спати окремо. І ми переїхали колись сюди в США вже, десь через місяць ми вже почали думати, що купляти йому окреме ліжко. Пішли в Ікею, подивилися, там десь приблизно там сто-триста доларів коштувало ліжко, ми такі ще матрас, ще там треба всі ці простині, покривала. Думаємо, ну, подумаємо. Якраз в цей же час ми познайомилися з таким невеличким українським ком'юніті, і в них є американські друзі, наставники, можна так сказати, які допомагають так само їм. І ну, і всім українцям, які тільки приїхали в Остін, дуже добрі люди. І вони нам допомогли, спитали, що нам треба. Я кажу, ну ми зараз ліжко якраз, Андрюшу, щось таке шукаємо. І вони наступний день привезли те, що я показувала, такий, ну, величезний, як звичайне, на там, метр там, шістдесят чи сімдесят ліжко.
Я туди він учені.
І тепер Андрюшка...
Собі учені там.
Що, суп?
Вони учені, вони там яячі стоять.
А,
Вони учені.
оціння? Що таке оціння?
Вот.
Остине? Охолоне?
Угу.
А, добре, коли охолоне, тоді я прийду, добре?
Мам, вона буде.
І ми тоді в цей же, і ми в цей же період вирішили спробувати Андрюшку класти окремо десь два місяці тому, і дійсно вийшло. От якось він доріс до цього періоду, і вже два місяці він спить окремо, але як
О!
Є.
Супчик там вже є.
Вони там стоять.
Ось така у Андрюші тут мобільна кухня. Дуже цікаво, коли на вулиці спека і ми гуляємо вдома. Просто відкриваєш і воно... Але сім батарейок тут треба, чотири сюди і три сюди.
Витівати. Витівати, витівати.
Це така як плита, ось вона навіть пар пускає. Але не ставлю, вона тут має стояти, не ставлю, бо він водою заливає, і мені потім треба розкручувати знову, все просушувати. Але він тут може годинами просто гратися, переливає воду, це такий процес цікавий. Купляли на Амазоні, здається, десь Амазоні, да.
Мама, мама,
Здається, десь тридцять чи тридцять п'ять доларів.
Чуні.
Але, ну, дуже вона йому на багато років буде. І тут отакі були в комплекті, ну, десь деякі з іншого магазину, але відсотків тут сорок було таких різних овочів, фруктів, тут лимон, ну, клас. Такі, я ж кажу, моркви. Андрюша там ріже, в нього досточка є, сюди мені салатики робить. Тут навіть вчити тут миючі для посуду, <laughs> тряпочку він тут все протирає, миє, тарілка. Це щоб набирати сюди воду. Тут є таке, цей відсік сюди набираєш, і потім так воно парить. Для нього це теж так цікаво взагалі. Це я окремо зберігаю Андрюшин пластилін в коробці, він не має доступу до нього, грається тільки коли я. І всі додаткові, такі як е, з чого ліпити, формочки якісь, все зберігається так само в коробці.
Ні,
Це зелений, Андрюш?
ні,
А як буде на англійській мові?
ні.
Green. Молодець.
Та ні, ні, ні. Тебе,
Потрошки вчимо так в грі англійські кольори, якісь слова.
тебе його мені дати.
На. Ну, якщо скажеш, як на англійській мові буде, тоді дам.
Піти.
Pink. Умнічка.
Тебе дати він.
Добре, на тобі pink. Давай.
Мама, я мая.
Не зламала, це ти зламав. Каже, мама коробку зламала. Це він мені якось відкривав без мене і відійшла і зламав коробку, де пластилін лежить. На, тримай. Отак, отак, отак. Давай ще.
Мама, я ті самі.
Давай ще.
Я ючим
І отак виходить морозиво, і можна тут різні робити теж іншого кольору, туди як фігурки солодкі, ну начебто понарошку.
Ходят, ходят и ходят.
На. А де твоя ложечка для морозива, Андрюш?
Мама, тебе то тебе там.
Добре, давай зніму.
Мама,
Чи класно, такі тут набори, я йому вже три такі різні купила, десь приблизно по п'ять доларів.
то мы сделаем.
Можна волосся стригти, ось ця така, е, вдягаєш її сюди.
Мама, там. Там, мама, там я.
Волосся, да, і так натискаєш, і він потім бере, стриже ножицями.
Свиня.
Ну, чи забавка така, ось спеціальні ножиці. Стриже її волосся, можна тут різні теж фігурки робити, он косичку можна сюди їй причепити. Так що, кому цікаво, то в долар три, наприклад, ось цей е, теж непоганий, там їх було вісім штучок в упаковці, а коштували один долар. А ці вже від цієї фірми Play-Doh. Е, і вони в наборі кожен раз по дві штучки йде до кожного такого, до такої гри. А це вже в Walmart по п'ятдесят центів, більша упаковка є, і там чотири кольори різні, поки що чотири бачила. Так що з Андрюшею, коли вдома залишаємося, це перше, що він просить, це йому дістати пластилін. Дякую всім, що додивилися наш ранковий влог до кінця. І ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. І побачимося в наступному влозі.